Зимо, зимонька, зима, відкривай свої дива. За вікном летять сніжинки на дерева і будинки, на мости і ліхтарі, на дороги і двори. Все довкола біле-біле, снігопад дарує диво. Він пухнастим покривалом землю ніжно укриває. Це прийшла до нас вона, зима, зимонька, зима. Тихою зима ходою веде слідом за собою братів місяців своїх. Ми зустрінем їх усіх. Перший йде до нас у гості місяць грудень. По дорозі він несе нам перший сніг і річкам дарує лід. Всі дерева в білий іній одягнув, мов кожушок. В лісі зайчик став біленький і не чути спів пташок. В грудні є веселе свято, яке люблять всі малята. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У своїй торбинці він для всіх несе гостинці. Взимку є ще інше свято, називається Різдвом. Вся рідня збирається гуртом за вечерею разом. Другим в гості завітає місяць січень. Хто не знає, січень рік розпочинає, з Новим роком всіх вітає, подарунки роздає, сумувати не дає. Січень кличе всіх маляток покататись на санчатах, а ще у дворі сніговика зліпити, як же січню не радіти. Третім лютий йде до нас, завірюхами лякає враз, але нас не залякати, будем шубки одягати, теплі шапки і рукавички, щоб не мерзли в діток щічки. Пустотливий лютий братик сипле сніг усім лопатий, і лютує він тому, що недовго вже йому, бо зима скоро піде і з собою забере. Ось така зима красуня, в неї білосніжна сукня, дуже її чекаємо і усі впізнаємо.